По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, на що зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні билини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.